Дівчатка, сьогодні хочу ще раз з вами поговорити за ось ці спортивні костюми. Можливо, хтось вчора і не бачив на дідулику. От, хочу вам його показати ще раз, який він доладній цей костюм. І дешевше, як в нашому магазині, ви не знайдете, понімаєте? Мені вже сьогодні не одна підписниця написала, що в них на базарі набагато дорожче. Є і чотири з половиною ціна на, на, на такий точно ж костюм. Є і чотири, і три вісімсот, і три шістсот. У нас ціна три триста п'ятдесят. Взяли ми поки що для проби. Ну, вони ж не дешеві, ясне діло, і в закупці. Одну ростовочку. Але якщо будуть замовлення, то ми дозамовимо і буквально через три-чотири дні отримаємо і будемо вам відсилати. Дівчатка, хто замовить, не пошкодуєте. Замовте своїм хлопцям чи чоловікам, чи синам. Ну це просто, я не знаю, <laughs> бомба. Не костюм, а бомба. Штани на флісі. Ну, дорого багато, понімаєте? Турецька фабрика. О, фліс такий доладній. Не змерзне чоловік сто відсотків. І куртка, хутро, а рукавчик фліс плюс підкладка. Всякі тут додаткові карманчики є для нички. <laughs> Заникають, щось да заникають, це сто відсотків. Так що переходьте, робіть замовлення і, і все буде добре. І не пошкодуєте, і дешевших ви таких костюмів не знайдете. О, так що <laughs> ми нормальні бізнесмени. Щось наш Річик попросився в хату з самого вечора. Тому треба бути обережними. Він нас завжди попереджає про небезпеку. Але хочу побажати усім тихої і спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Я щойно потрапила додому, якщо чесно, ще заїжджала в хімчистку, і в нас весь день працювали наші чернівецькі бджілки. Хочу подякувати клінінгу, кращому просто клінінгу. Якщо плануєте робити собі якесь генеральне прибирання перед Новим роком, відчистити штори, якісь дивани, все що завгодно, хімчистка, будь ласка, звертайтесь. Ну, топ на ринку, Чернівецька область, треба уточнювати. Ну і, звісно, по Чернівцях також.
У цій квартирі три роки ніхто не жив. Все було покрите шаром пилу, жиру і бруду, який буквально в'ївся в поверхні. Кухня у застарілому жирі, ванна у нальоті, а підлога у товстому шарі пилюки. Наша задача була зробити цю квартиру придатною для життя. Наша команда два дні безперервно працює на цьому об'єкті. Ми застосували професійну хімію різної дії – від засобів для розщеплення жиру до спеціальних складів для видалення вапняного нальоту. Використали пароочисники, екстрактори, пилососи для вологого прибирання та інші професійне обладнання. Ми відмиваємо навіть те, що здавалось неможливим очистити. Кожна поверхня під контролем наших клінерів. А результат зовсім скоро у наступному відео. Гарантуємо, ви не впізнаєте цю квартиру.
Мене часто запитують, де взяти класні на вигляд дорогі речі, але щоб все було доступно за ціною і був величезний асортимент. Однозначно завжди рекомендуватиму Answear, особливо тепер, коли в них зараз діють знижки до мінус сорок відсотків. Наприклад, от мені сподобався красивий светр, який можна додати в ваш гардероб по класній ціні, він і теплий, і красивий, і комфортний, тому, будь ласка, переходьте, дивіться, можете обрати якісь комфортні піжами для себе, для чоловіка, для дитини. І мені подобається те, що, працюючи разом з Letyshops, ви економите в декілька разів. А ще, окрім знижок на чорну п'ятницю в Answear, купуючи разом з Letyshops, ви економите і повертаєте собі до сімнадцяти цілих п'яти десятих відсотка від покупки, тому що кешбек збільшений аж у сім разів. І не забувайте, що в Letyshops розпочався космічний кешбек, де ви можете виграти круті призи, я вам нагадую, навіть iPhone. Клас! І ще сто відсотків повернення за покупку, якщо ви купуєте саме у магазинах-учасниках. Додаток Letyshops абсолютно безкоштовний. Як бачимо, ось Answear сімнадцять цілих п'ять десятих відсотка, перейти в магазин, все, активуєте кешбек разом з Letyshops, отримуєте задоволення від шопінгу, ще й економите. Погодитесь з усім і все. Обираєте, робите замовлення стандартно, як і на сайті.
Був багет, який вже ніхто не їстиме. Олійка, приправка, перчик, в духовочку, а потім з часничком перемішаю, і будуть такі смачні сухарики. Чи до супу, чи й так пожувати.
Розкажу вам історію. Вчора <clears throat> зайшла на нашу сторіночку з кумою в TikTok і привітання те, що в Інстаграм виклала, ну, на сторінку в TikTok. Зайшла вечором, я взагалі там мало читаю коменти, а тут щось зайшла, думаю, я ж ну, там ніякої теми не піднято, добра, здоров'я побажала те, що і в Інстаграм. Я розумію, що не всім я нрав... подобаюся. Пише буква Л, ні фото, нічого. Зелений фон, буква Л. О, давно не бо... чи не було, чи щось таке. Постаріла як? А хто з нас молодіє? Всі ми старіємо.
п'ятдесят вісім. Звісно, постаріла, я ж не кажу, що я молода. Я ніколи цим не хизуюсь. Далі пише. Пластики, далі пише, пластика аж пре. Наче образливе таке, думаю, я ну, вийшла з доброю душою, і не кажу, що я молода. А потім думаю, блін, та який же комплімент тобі, Ленко, роблять? Пластики я ніколи в житті не робила. Планую зробити блефіропластику, чи як вона називається. Ніколи не робила. Пластика аж пре. Думаю, ну так це ж хорошо. У мене нема пластика, я виглядаю непогано. Люди, я не знаю, чого ж такі злі люди. Скажіть, будь ласка, а хто ви така, чи такий, чи таке, що я вам повинна відповідати? І скажіть ще, вам не пофіг, хто що ставить, фільтри, не фільтри. Вас це взагалі не повинно стосуватися. Ідіть своєю дорогою, куди йшли. Наліпили котика на фото, і слава Богу. Хоч хочу вам сказати, люди, які люблять тварин, не бувають такі злі. Вам повинно бути все одно. Пролиснули і пішли вперед. То, видите ли, старость воняє, то ще щось. Якби ви пахли самі собі, це саме основне. А ми вже якось будемо вонять.